Ну що там, народ? Я вже на роботі, вам нічого не знімала зранку, <laughs> бо стала дуже пізно. Зайшла я в Білу, тут нарешті кошиків багато наставили. Да, везуча я людина. Коротше, прийшла на касу до цього, до Біли. Стою, блін, а в мене карточки. Виявилося, що в Apple Pay нема, а я не маю фізичної карточки. Боже, я щось там додаю, вже, блін, зіпріла, вже люди збираються. Бляха-муха, думаю, це капець, чого то раніше не подивитися, що в тебе її немає, і додати, за ким ходиш по тих магазинах. Коротше, це треш якийсь. Ой, блін, блін, блін. Але ладно вже. Сказала пробачте і все. Йду додому нарешті. Ура! Просто я вже вдома нарешті. Фу, я така замахана, що це капець, зараз покажу вам, що купила. І купатися, їсти і в ліжко бистро. Я думала, я ж сьогодні налисники зроблю. Ні, не зроблю. Ой, це щось буде замоцно. Ася моя скучала, я їй вже дала смаколик той, що їй купила, вона вже облизується повним ходом. Потягується, спала, певно. Ой, коротше, з того всього в тій Білі забулася цей, що маю ще білу карту, коротше. І пепсі мені пішла не по білій карті, блін. Йопересте, так би ще зекономила. Так думаю, блін, що так багато, 12 євро, ніц не взяла. Де вона ту парасолю знайшла? Це капець, це засранець малий. Треба її десь поставити сюди, чи що. Ой, блін, я вам щось не знімала. В мене ще в планах було всяке ого, я ще хотіла налисники робити. Чи я вже вам казала? Боже, про які налисники йде мова? Ви що? Ну, завтра може буде цікавіше трошки відео. Що ти мявкаєш? Бо цей, бо буду борщ готувати. І так далі, і так далі, і так далі. Блін, не знаю, що вам розказувати. Йо-моє. Бо боюся, що, блін, буде капець. Коротше, та ладно, вже розкажу. Я чекаю Назара. Назар вже завтра виїжджає і має приїхати. Тому я отак готуюся повним ходом, борщі виварюю, завтра прибирати. Зараз ще закину одяг, тому що я, дура, взяла, принесла одяг з роботи, а я мала його принести завтра, після нічної зміни. А я, дура, що зробила? Я його принесла сьогодні. Так що я зараз буду різко прала, тому що щоб він мені до завтра висох. Та, Емі.
Тому треба попрати сьогодні. І це в темпі вальсу. Так, що тут у мене є? То беремо. Так, далі що ми беремо тут? Більше вроді нічого не беремо. Рушник є. Окей, пішли. Будемо прати одяг. Показувала, показувала, що я купила, і показувала язиком. Так що йдемте, покажу вам нарешті. Отако голова тупо пуста після тої роботи, не думаєш взагалі ні про що. Ну як тут можна не робитися тупим? Ну реально. Чи я показувала? Я не пам'ятаю просто. Я просто не пам'ятаю. Ой-ой-ой. І що робити, блін? На кухні кожен день одне й те саме. Кожен день треба ту посуду мити. Я вже не можу. Емі. Я не можу. Ну впадеш. Чудо мале, впадеш. Впадеш. Боже мій, точно що впаде. Ходи сюди. Ой. На. Так, дивіться, купила мівіни. Мівіни надо, бо я не можу без мівіни. Гущонку купила на ту. Так сказала, гущонку. Білу, я люблю білу. Якісь такі штучки. Піцу, Кока-колу і що ще? А, і Емі такий корм, і все. Піздець. Ой, а на що я потратила? 12 євро. Це треш. Даже хліба не купляла. Ця гущонка коштує 3 євро, але я її дуже хотіла, тому я її купила. Піца була по акції, думаю, берем. А, ще ковбасу купила, точно, я ще ковбаску купила, я забула. Да, трошки холодильник вже поповнюється. Так, о, ковбаску таку купила, але вона мені щось не зайшла. Хоча я думала, що вона смачна. Я думала, що вона смачна. Коротше, на піці завжди мало ковбаси. І от до тих моїх недобейглів купила. І я хочу додати ще туди і зараз спекти собі. Святкуємо мою першу зарплату. Отак. І, до речі, то вже мій рівно місяць, як я працюю на тому заводі. Враження мої — це жопа. <laughs> Нікому не раджу, нікому не бажаю працювати колись на заводі і взагалі пробувати. Так, Емі. І кому цікаво, я вам скажу, скільки я заробила. Блін, це не секрет. Я ні від кого не скриваю, комусь може буде цікаво. Завод в Малацках. Да, в Малацках. Я відробила 12 змін. За 12 змін я отримала 890 євро. Мало чи багато, <laughs> я не знаю. Плюс ще дали такі карточки на їжу, аж 27 штук, дуже багато. І плюс туди ще входить за квартиру вернули. Ну, коротше, заробила не багатько і не мало, але, в принципі, теж нормально. Як думаєте? Що скажете? Багато чи не багато? Чи можна більше?
Ех, настрій сьогодні вже получше, тому що я вже з нормальними людьми працювала, в принципі, а коли працюєш з нормальними людьми, то і відповідно все в порядку. Боже, та Емі, вона так хоче говорити, коли я приходжу, що це капець, м'явкає, не може місця собі знайти. Ну, коротше, так що все гуд. Завтра ще йдемо. <laughs> Ще звільнятися не будемо. Завтра ще побачимо. От таке от. Цікаво, де працюєте ви і скільки заробляєте ви. Якщо хтось хоче, можете поділитися. Мені буде дуже цікаво почитати, дізнатися про вас більше, бо ви про мене знаєте багато, а я про вас майже нічого. Так що пишіть. Іду я приляжу, поки в мене піца печеться, тому що ноги болять, і треба закрити цю ванну, бо, блін, та машинка так шумить, що мене роздражає це трошки. Емі, ти як схочеш в туалет, ти мені скажи, я тобі прийду, відкрию. Добре, а я зараз підпру чоботом. Я зараз підпираю чоботом, отако її легенько лишу. Бо дуже реально шумить капець та машинка. Привіт, вставай. Вставай, мале чудо, мале, ну не може натішитися, я прийшла. Тільки не кусай сильно. Сильно не кусай. І телефон не надо. Вставай з тої землі вже. Я їй не дозволяю лежати на плитці, бо не дозволяю. Не можна. Не можна. А вона нервується. Пішли, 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 пішли. <laughs> Отако, бачите, як вона лягає? Ти малий жучок, жучок малий. Все. Не люблю це, як вона отак поводиться. Тапка віддала. Все. Ви бачили це? Я що, налягла на своє улюблене ліжечко. Клас. От коли настрій є, і є відео, і хочеться відео, і буде відео, тому що є настрій. Ти придумаєш взагалі все, що хочеш. От таке от. Ой, я, до речі, вам вже казала про серіал. Той, що я дивлюся, як він, забула. «Маніфест», здається. Дуже цікавий, мені сподобався. Ну, я ще не додивилася, звісно, але на замітку подивіться собі. Прикольний. Звісно, я вночі його не дивлюся, бо я трошки мені стрьомний, але загалом такий нормальний. Зробила піцу, так пахне гарно. Давненько я таку не їла, блін! Зараз оте чудо чуть лапами не було в тій піці. Але тут дуже багато соусу, і зараз аби той соус був мені по всьому ліжку. Це капець.